Я задавав питання, хотів би, щоб також це було відображено якось, да? От щодо таких питань в селах, в маленьких громадах, як створити такі класи спеціальні або інклюзивні класи, коли е, мова, якщо про створення йде, да, про великі міста, а маленька громада буде створювати для однієї дитини. Чи достатня кількість педагогів, таких фахівців в громадах, чи існує достатня кількість сенсорних ресурсних кімнат, І Р Ц, скільки в місті Харкові зараз сьогодні створено? Чи запрацював, наприклад, І Р Ц в Безлюдівській громаді, бо не могли знайти фахівця, а в Люботині запрацювала сенсорна кімната чи ні? Хто буде відповідати за кожну дитину, яка не охоплена освітою? Сьогодні почув цю велику цифру, хто за це, за це відповідає? Громада чи, чи виконавча влада, да? Чи дитина не охоплена освітою? А, питання щодо, хвилиночку, ще, діти, які зараз на, на інклюзивному навчанні навчаються дистанційно, яким чином, яким чином а, з ними працює асистент вчителя? Якщо офлайн, ми всі розуміємо, да, поряд з дитиною вона допоможе, а якщо дистанційно, одночасно з вчителем, як вона буде це робити? І в той час, коли дитина навчається на дистанційному навчанні, як з нею працює асистент дитини? Чи це батьки? А якщо це батьки, а скоріш за все це батьки, то хто за батьків ходить на роботу і хто заробляє за них кошти на життя? От такі питання. А, да, і дуже багато прозвучало про а, інтегроване навчання. А в мене питання, чим, яким законом визначено поняття інтегроване навчання? Де це все в законі є, де можна почитати? Я просто прошу тоді мені надати цю інформацію, телефони є в адміністрації. От такі питання. Ще раз всім дякую за виступ.
Дякуємо, дякуємо, все врахуємо і в резолюції, і в методичному пораднику відобразимо ці моменти.